Шановні пані і панове, доброго вечора. Для вас прозвучала увертюра до опери Жоржа Бізе «Кармен» під орудою головного диригента Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, заслуженого діяча мистецтв України Михайла Дудчака. Сьогоднішній концерт особливий. Він є результатом творчої співпраці солістів Львівської національної опери з видатним тенором, оперною зіркою Калуді Калудовим. Цей чудовий співак є ще й досконалим педагогом із вокалу. Вже понад тридцять п'ять років він вишуковує і шліфує вокальні таланти. Його учні є окрасою багатьох престижних оперних сцен світу. Майже два тижні Калуді Калудов проводив у нашому театрі майстер-класи. Сьогодні його учні даруватимуть вам своє натхнення і майстерність. Першим виступить Ігор Кузьмич, артист хору. Про нього маестро Калудов сказав: якщо артисти з таким чудовим голосом співають у вашому хорі, то я хочу бути директором цього театру. Чезаре Біксіо, неаполітанська пісня «Parlami d'amore» співає Ігор Кузьмич.
Come sei bella, più bella stasera, Mariù. Splende il sorriso le stelle negli occhi tuoi blu. Anche se avverso il destino domani sarà, oggi ti sono vicino perché sospirar, non pensar. Parlami d'amore, Mariù, tutta la mia vita sei tu.
Gli occhi tuoi belli brillano, fiamme di sogno scintillano. Dimmi che illusione non è, dimmi che sei tutta per me. Qui sul tuo cuore non soffra più, parlami d'amore, Mario. Qui sul tuo cuore non soffra più, parlami d'amore, Mario.
Дякую за медіапідтримку каналу Lviv for You та проекту Романа Метельського «Фотографії Старого Львова».
Дякую вам.
Дякую.
До новых зустрічей! Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на ютубе.